Привітки, Карпова, це яйце, ваша можливість виграти гроші. Це проект «Шанс, де ти?». І я вам нагадую, що має шанс, чому б не взять. Виграв гроші задонать всіма можливими методами, всіма можливими способами необхідно підтримувати наших військових і виграшами вашими в тому числі. Нагадую вам я і наш партнер Слот Сіті. Не забуваємо, що телефонуємо ми вам по буднях, і сьогоднішнім нашим потенційним переможцем може стати хто? Пан Олег має підняти слухавку. Алло? Алло?
Да.
Олег, добрий день.
Добрий.
Це проект «Шанс, де ти?». Реєструвалися?
Так.
Добре, давно реєструвалися?
Та ну пару днів назад.
Чи везуча ви людина?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Та зараз перевіримо. Ну, по-перше, везуча, бо акція в нас безпрограшна, Олег. Все дуже просто. Ви зараз скажете старт і почне крутитися колесо. Ви скажете стоп, воно зупиниться і подивимося, наскільки сильно багатшим ви сьогодні станете. Спробуємо?
Добре.
Кажіть.
Старт. Стоп.
Угу. А де ви працюєте, Олег?
Зараз тимчасово не працюю.
Та ну, сьогодні ви трошки попрацювали. Тисяча гривень ваша, я вітаю вас!
Дякую, дякую.
Таким приємним компліментом нехай буде для вас цей виграш. І якщо не знаєте, куди витратити, немає ідей, то, звичайно, завжди можна задонатити нашим військовим. Пам'ятаєте про це?
Обов'язково, обов'язково.
Я вам бажаю гарного вечора, Олег. До побачення.
До побачення.
Всім іншим нагадаю, триває наш проект «Шанс де ти». Це означає, що реєструйтеся на сайті радіостанцій і чекайте нашого дзвінка. Зовсім скоро, можливо, саме до вас додзвонимось нарешті. А всі деталі ось там під відео, подивіться, клікніть, ви все знайдете.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.